Мене звати Альона, мені двадцять один. Я приїхала з Харкова. Я там народилася і жила все своє життя. І ніколи не думала, що мені доведеться покидати своє місто. Місто. двадцять четвертого числа я прокинулася від вибухів о сьомій ранку. Я не прокинулася о п'ятій, я дуже міцно спала. Я, я міцно спала у Харкові. Це дуже дивно, я міцно спала у Харкові, а тут я сплю дуже погано. І ми тиждень були просто вдома. Ми ховалися у коридорі, коли ми чули літаки. І було дуже лячно, коли а, стався вибух біля облдержадміністрації, бо мій будинок знаходиться у кілометрі від того. Я при-, виїхала з Харкова четвертого березня. Ми пішли пішки до метро, і ми йшли центральною вулицею, Сумською, усі вікна вибиті, усі вітрини усіх магазинів. Е, і я просто йшла, і в мене під ногами були е, осколки. І до вокзалу ми дісталися через метро, ми йшли пішки по тунелям. Там е, у метро, у, зараз у Харкові укриття, там е, є люди, які з початку війни там ночують. Прямо у вагонах люди сплять, там е, матраци кладуть на платформі або навіть намети ставлять. Шкодую за відчуттям рідного дому. Я боюся, що я можу туди ніколи не повернутися, що може бути так, як сталося з Донбасом. Це дуже важко, коли в тебе над головою літають бомби, але ось закінчився обстріл, і це таке щастя відчути, що ти залишився живий. Дуже міняються цінності. Зараз я вже там не думаю, що я хочу спати на хорошому матраці з ортопедичними подушками, як я звикла. І про, про, я просто радію, що я жива, і мої близькі, і друзі живі.